до решт таких чиновників. А це найбільша наша проблема в місті. Це сміттєзвалище, яке офіційно закрили ще у 2010 році і активно почало працювати у 2023 році. При тому, що воно має бути зачинене у 2024 році відкрито кримінальне провадження по даному факту. Але, але, але воно далі працює. Ось гора сміття, і ми можемо бачити, як людина викидає сюди своє сміття. Ось так. На стобі бачимо, є відеофіксація, де керівники даного сміттєзвалища рахують, скільки автомобілів щодня заїхало. Щоб ввечері забрати свою касу. Доброго дня, хлопці. Як справи? Доброго дня. Як воно? А що ви тут робите? Що? Що? Що ви тут робите? Викидав сміття. Так? Да? А він що, працює цей полігон? Він же закрив полігон. Він же не працює. Чи працює? Ну, а що ви сміття? А ви хто вас це запустив? Вдоль цього, цього сміттєзвалища. Побачили, перше. Пластир. Багато ящиків пластирів, які викинули просто на смітник. Дата виготовлення 11, 12, 24 рік на сміттєзвалище. Побачили багато коробок ем, систем для діалізу. Теж викинуте на смітник. Я би хотів би дуже поругати чиновників міста Васильків. Ви ж знаєте, що це комунальне підприємство і ви дозволяєте вивозити. Потрібно штрафувати. А таких чиновників, які дають дозвіл, під арешт. Під арешт таких чиновників.